За добу з першого по друге жовтня рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Здійснено двадцять один оперативний виїзд. Пожежа, спричинена влучанням ворожих боєприпасів, трапилась у Куп'янському районі області. Горів продовольчий магазин. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сімсот чотири вибухонебезпечних предмета. Одним із головних напрямків підтримки життєзабезпечення населення на деокупованих територіях є забезпечення людей питною та технічною водою. З цією метою рятувальники з міст Балаклія, Куп'янська та Ізюма підвозили цистернами воду мешканцям відповідних громад. Загалом люди отримали біля сорока одної тонни води, у тому числі п'ятнадцять тонн питної. Щодо виконання робіт з відновлення нормальних умов життя на деокупованих територіях зведеним загоном Д С Н С. Протягом доби у місті Балаклія закінчились роботи з розбору аварійних елементів даху пошкодженої житлової будівлі. У місті Ізюм на газорозподільчій станції проведено роботи з розбору завалів, в результаті чого забезпечено доступ до спеціального обладнання. На горі Кременець, телевежа, проведено роботи з розбору завалів. Також триває розбір завалів триповерхової будівлі. Проведено демонтаж залізобетонних плит перекриття.